У мене сьогодні на мойці самий невигідний клієнт, скажімо так, після Альони. Бо в Альони, ну, мийку ще свої гроші треба вкладати, а тут просто безплатно миєш, помагаєш. Сьогодні Біг Бос приїхав на одному із наших командировочних гольфів. Та я кажу хлопцям, поки я її намиваю, бо грязно як чорт. Дзвоніть по всім терміналам, по всім портам, кажіть, на чому він сьогодні буде їздити, кажу. Бо зараз будете вигрібати люлей по, по п'ятнадцять разів на день. Ти що, еле домився і хай Бог милує. Короче, судячи з того, яка ця машина була всередині, ребята, я вам скажу так. Або на ній їздить Єтті, і живе він не пойми де, чи в горах, чи на морі десь. От. Або її виконують не по назначенню, цю служебну машину, і возять на ній на море собак. Ну, що більш правдоподобніше. Ну, я вам скажу, слава Богу, тому що я вже думав, що вони настільки правильні, що вони мене аж інколи підбішували. Це солярку не зливають, поняли? От, на служебних машинах додому чи по своїх ділах не катають. Ну, хто так вообще, ну. Як казав, ось Маріна недавно написала, та й в принципі це. І я так думаю, якщо з роботи нема що принести, то нащо на ту роботу ходить, правильно? О. Фух, ти що, ти що, оце. Що ж там того Фольксвагена? Еле домився, їй богу. Ну там салон там не поможе, там треба хімчистити, там треба робити якісь, е, як воно називається, дезінфекції, шмізінфекції, мокру уборку, хімчистку і все остальне, потому що, ну, повний детейлінг, так, ну, я попилісосив, конечно, пилюку зібрав, от, але це все, що я зміг зараз быстренько зробити. Дивимось, що нас жде в п'ятницю. Я вже так хочу, знаєте, е, скоріше вечора. І навіть не знаю чого. Бухать то не бухаю, а от просто хочеться прийти додому впасти. Я вже сьогодні, оце в мене п'ятниця, я вже не можу проснутися на роботу. Зато закон подлості, я вам скажу такий, завтра субота, да, я вже в п'ять часов утра буду лежати і очима кліпати. Якого воно так происходить постійно? І що вони тут наївні, як малі діти? Вони щось рішили, що якщо це е, Volkswagen, а Big Bossу неудобно сідати в маленькі машини, то есть, ну, сідати, особливо вилазити, він не може одною рукою, плюс же ж нога в нього теж це. От, зібрана там із п'ятнадцяти частей. Ну, то есть, в низьку машину він не може сісти вилізти. Вони вирішили, що із-за цього він не буде їздити. Я кажу, за три роки, що вже майже я тут роблю, Він ні разу не був в отпуску. Він ніколи, скільки раз було там, що машина в ремонті, він ніколи, він ну не посіда. Він би щоб міг, би він і в неділю пробив. Його за все время не було три дня за три роки. Один раз, коли він їздив, десь е, новий протез йому робили там заміри, і два дня не було, коли в нього мати померла. Все. А так він кожен день на роботі. І це. Я кажу, ви що гоните? Наоборот, він зараз сяде в машину, і він уже з нею, якщо на тій приїжджав, ходив, виходив, на цій буде тако кружлять. Вони на нього кажуть шарк, акула, типу. І, і я кажу, ви взагалі на одні й ті самі граблі по житті наступаєте. Він, знаєте, як я? Заїжджає на територію, кружлянув всіх, налякав, потім типа на виїзд, на виїзд, потім розвертається, заїжджає опять, а вже всі стоять з кофем, з сигаретами. І він і кожен день одне й те саме. Я, по-моєму, з цього буду прикол тягнути, я не знаю, не один день. От все з точності, як я казав. Тільки ще така ситуація. Я приїжджаю в порт, значить, тут по соседству. Ремонтувати Валеру. Вот. Е, Є, кстати, дуже цікава тема, треба буде не забути і розказати. Ну, суть в чому? А- Особливо люблять вони, знаєте, коли я щось роблю, вони тако люблять в кучку збоку зібратися і балакати. Ну, не про що, як обычно. От, хто що їв, хто з ким спав і все остальное. То есть нічого по делу, от, просто такого, як то кажуть, ганяють того звездуна. Вот. І- А я стою на Валері зверху, там міняю сенсори і все остальне, повертаю голову. Заїжджає машина на територію Біг Босовська. Я кажу: "Біг Бос". Вони кажуть: "Dove?" Я кажу: "Е". Вони виглядають отакі, а ще була можливість в них <laughs> спитати. Я кажу: "Оно". Вони: "Questo no, lui". Я кажу: "Questo sì, lui". No, no, questo no, Big Boss. Я говорю: "Sì, sì, questo Big Boss". No, я говорю: "Sì". Ну, короче, думаю, ну стійте, що, що мені до вас? Він під'їжджає, як вставив їм люлей. От, вони розбіглись хто куди по роботах. Він розвертається, уїжджає. От, правда, в цей раз не вертався через п'ять минут чи через минуту, як він любить. Вони опять кучкуються біля мене. І знаєте, що вони мені кажуть? І: "Чого ж ти не сказав, що це він їде?" Я кажу: я, я вам три рази сказав. Ви сказали, що це не він. Отако дивитесь на мене. Я кажу: "Big Boss, questo Big Boss". Ну, ну, questo no Big Boss. Ну, ну то. Ой. Знаєте, в чому у нас є стабільність, а це ж видали манджорі нового айстера. Та він час робить, все, три дня на ремонті. Час робить, три дня на ремонті. А ці ж хлопці, ну це ж друга контора, ніж оці, що перший раз йому тоді давали, помните? Ну, Та й ці матюкаються, я кажу, тю, ви спитайте у цих колег ваших конкурентів, вони тут взагалі вже хотіли вагончика ставити, щоб далеко не уїжджати. О, я так кажу, то ви б теж б задумались би над цим. Поки місь манжора його прикатає, поки місь ви його усилите і устраните всі неполадки, вам тут місяць краще пожити разом з нами. Бандочка, судячи з усього, е, цей, ми не сьогодні-завтра будемо вітати нашого трьохтисячника. Тільки от як його вичислить? Да, ми з вами якось вичисляли тисячника, двохтисячника. А от. А як в цей раз це зробити, я навіть не знаю. Трьохтисячник, якщо ти нас почуєш, то ти щасливчик. Ну, ми тут, в принципі, всі не кашляємо. От. Але, знаєте, як то кажуть, кругла цифра. От. Якщо, якщо ти будеш розуміти, що це ти саме, то дай нам хоч знати, ми тебе якось відмітимо. Я думаю, вообще взагалі мені пора подарки роздавати. От. Якось це треба організувати. Вот. Ну, поводи я найду. Там. Лучший, худший коментатор. Вот. Самий ледачий коментатор там. Якісь конкретні там юбілейні підписники там і все остальне. Ну, і, в общем, можна ж варіантів придумати безліч. Як вам така ідея? Тим більше, що у мене є цей со своїм логотипом. Буду вам відправляти якісь футболки, кружки, наклейки, ручки, карандашики, там, я не знаю, кому, кому що більше нравиться, кому що більше треба. Вам буде пам'ять, мені буде приємно. Фух, як ще півдня доробити? Якось доробимо. Хоча що я там думаю, то я до обіду поробив. От, а після обіду вже кажу, Лука, щось мені, кажу, вже не хочеться робити, п'ятниця, після обіду ще й жарити починає. Він каже, і я коли, <laughs> коли в мене таке настроєння, каже, я їду заправляти кондиціонери. Я кажу, так що, я йду, вкидаю в цей, ну, в фургон, кажу, машинку цю для заправки, для проверки кондиціонерів. І він каже, да, давай зараз поїдемо, десь пару штук кондьорчиків провіримо. От, та й будемо закруглятися. Мить ноги та лягати спати. А я вам казав, да, що купили ось ці наушники мені в строїтельному магазині, а вони не грають нічого. Не знаєте, як їх підключити? Хочу вам показати, як зажрались італійці, і я разом з ними. Я б, будучи десь в другому, напевно, місці, я б такого раніше б ніколи не допустив. Дивіться. Отут вже з півтонни металолома. Бо тут все таке, типа, дрібне, ну, і воно увесисте, поняли? І це. Е, ну, це не головне. Генератори.
Викидаємо. З цим не пам'ятаю, що, а, а в цьому просто, короче, не було контакту за те, що тут закислилось. От. То я даже, ну, просто візьми почисть, зроби йому ревізію, да, він же ж стоїть, як збитий самолёт. Потім знайди кому продати. Ну, вони, звісно, є такі універсального типу, що він по кріпленню підходить там на, на, на багато типів техніки, особливо якщо грузової, там, ну да, він же ж двадцятичотирьохвольтовий. От. Ну, вони, в принципі, або є переходники, там все, ну, то есть можна. Е, чи навіть просто відремонтувати внутрянку, вона взагалі майже везде ідентична, різні тільки корпуси кріплення. От. Та й взагалі, ну, остав, постав, десь пригодиться, як завжди. Це в мене завжди все пригодиться. Мені для цього треба супер великий якийсь гараж або краще всього ангар. Ладно, хорошо, окей, викинули, викинули. І медь я даже звідти не виковиряв, да? Хоча там, там кілограмчик, там кілограмчик, та й вже тобі, слава, якась п'ятнашка євро на, на півас. А, вибачте мене, це на п'ятнадцять євро, скільки це? десять бутилок пива. Ну так це ж можна ушататися на глушняк. Окей. Е, не робив генератор, соответственно, посадив акумулятори. Що ми робимо з акумуляторами? Правильно, ми їх знімаємо і викидаємо. А можна було просто-напросто, правильно? Поміняти генератор, завести того Валеру при помощи бустера, а він у нас є. Нет. Взять проводами, ну прикурить, як то кажуть, ті, хто з цим сталкувався. Я думаю, що всі ми не горді, у кожного з нас була ця проблема, але у нас є така чудо-штучка, яка ось просто взяв, підключив, завів, все, генератор новий, трошки помаслав і батареї працюють далі, акумулятори. Но нет! Ми ж не з такої сім'ї, з багатої. Так, оце вже плохой знак. Всі тільки з обіду приїхали, чи то есть поїхали, а хтось взяв і приїхав. А, манджара, нічого удивительного, ушатав від цього вже Валеру. Все, йдемте, тікаємо звідси, поки він не прицепився зі своїми поломками. Мені подобається, що він зараз їздить на гарантійних машинах, тому що раніше, коли він їздив на старому, який обслужували ми, я хотів його вбити, чесно. Ну, зібралися, я тільки що повеселив толпу, кажу: "Манджари, що опять случилося?" Кажу, вхекав. Він каже: "Carrello nuovo no buono". Я кажу: "Tutti carrelli dove tu lavoro no buono". <laughs> Типа всі Валери, де ти робиш, no, no buono. І я кажу, до цього малого взагалі не підходь, кажу, бо завтра мені прийдеться ці бочки е, е, з тисячу літрами опять на собі таскати. Ні, ну у мене є ця, як вона. А... Фу, ти що, ти що? І ви кажете, щоб я вчив український. І я вже все в мене в голові перемішалося.
Транспалет. Я... Рохла, йохний бабай, о. Рохла. Да. Я вже все, в мене вже на, наложилося, знаєте, як ото буває, карта на карту накладається, коли ти не можеш город вспомнити, тому що ти перед цим їздив в одному, потім в другому, потім в третьому, і в тебе тако, як знаєте, як внахльост карта на карту лягла, ага. Ти там проспекти путаєш, бо, ну, є таке, це хто за рулем, той зрозуміє. От у мене тепер ще й з язиками так. Такі хлопці і дівчата, напевно, мене вже ночі покусали італіянці десь колись. Дивіться, перед тим як почати робити щось, я вже півчаса ношуся з зонтиком, з фашетами, щоб його встановити. Шукаю, куди сонце падає, як його поставити. Ну, то есть півчаса буду зараз собі создавати уют, комфорт для того, щоб потім п'ять минут посидіти там або щось зробити. Ну, це вже чисто по-італіянськи, що зробиш? Адаптація. <laughs> Все, работа, нас, ти не бойся нас, ми тебя не тронем. Припаркували, бачите, як фургончика, щоб даже машину цю зарядочну кондиціонера не витягувати. Краще фургона подерти, поцарапати, півчаса попаркуватися. В общем, все, включили програмку на, можна там мінімум півчаса, максимум півтора, наверное, а може вже більше. Виставили на півтора часика. Все. Машинка працює, Лука в телефоні. Я собі зонтик в кабіні поставив. Все, можно тако сидеть, наблюдать, как другие работают. Хотя где це? В Италии другие работают, особенно в пятницу. Никто тут не, не работает. А ні, воно дядько якийсь. Ну він не местный, походу. Щось там крутиш. Що ти крутиш? Що ти крутиш? Ти не бачиш, вже все, після обіду ніхто не працює. Ой, ладно, зараз посидю трохи. Півтора часа. Потім до другого Валери під'їдемо. Ще там часок, та й додому. Чуєте, я сумісно з уборкою. Ну, від скуки рішив, в мене ж, знаєте, мене дуже рідко так заводить щось, але потім вже якщо заводить, то не попускає. Я все ж вернусь ненадовго, так уже з юмором, к тій, до тої теми, яка, е, ото що, типа, я не вмію по-українськи балакати там і, і все остальне. Знаєте, що я зробив зараз? В чаті джі пі ті і в Вікіпедії запросив е, старі якісь документи, письма і все інше е, в оригіналі, щоб прочитати письма. От є у мене тут зараз і письма е, Богдана Хмельницького і так далі, і тому подобне. Тобто, знаєте, що виявилось? Або казаки, наші предки, які відвоювали, да, і це все там робили для того, щоб Україна збереглася. Вони не знали українську мову. Да.
Або виходить, що я зараз саме українською мовою говорю, балакаю і все остальне. Тобто ті, хто доказує, що я не знаю українську мову, виходить так, що не знаєте її ви насправді, тому що що? Чи ви знаєте українську мову, яку ви нещодавно придумали і хочете, щоб так вона, а така вона була? Ну, де доказ того, що ви знаєте ту мову, яка потрібна бути? В книжці, в якій? дев'яностого року, дев'яносто першого? Якось, знаєте, дуже сомнительна українська мова, тому що казаки, що писали, що, скоріш всього, балакали так, як я зараз. Там, якщо почитати те письмо, то можна подумати, що це якийсь першокласник. От. Пише, чи там цей Біг Бос їздить, видивляється, хто що робить. От, да. Так що, ще раз повторюся, всі настільки різко стали українцями, що забули, як то бути людьми. Будьте добріші і розумійте деякі вещи правильно. Вот так от. Кстати, всім власникам, власникам железных коней рекомендую. Ребята, хто їздить з кондером особливо, хто без кондера. Е, в принципі, ці фільтри салона у всіх забиваються. По-перше, міняйте на літо фільтр. От, потому що там був пух тополіний, та й вообще. От, зараз саме сприятливі умови для того, щоб там включаєте ви там чи не включаєте той кондиціонер, є він у вас чи нема. Но создаються всі гарні умови для того, щоб там щось розводилось, як то кажуть, заводилась нова жизнь. От, міняєте фільтр, потім включаєте обдув на всю, запускаєте такий балончик. Його можна таку просто нажав, і він можна потрошки його підпускати, як дезодорантом, а можна просто до кінця, до щелчка нажати, і воно розпиляє. І от, значить, на всасування ставите, можна навіть це робити не в кабіні, якщо там ви в фільтрі не це, а именно де подача воздуха у вас іде з вулиці, отуда просто його заряджаєте тако. Ну, лучше в кабіні все-таки поставити, де фільтр витягнули, поставили, о, і потім трошки на фільтр, тільки трошки на фільтр з такої безпечної відстані, щоб не намочити його оцією штукою, а просто щоб його освіжити. От, і потім воно убиває всі мікроби, воно, да, трошки одеколорироване, но запах не такий, знаєте, типа як ото хтось цитрамон з шампунью розмішав, хтось, ну таке, чи, чи аналгін е, з чимось, в общем, такий совместный запах якогось медикамента і якогось е, освежителя. Ну, то есть терпимый запах. І рекомендую, прям реально рекомендую. Так що, ну, вони є різні фірми, різні фасовки, різні назви, наверное, у них, але именно очиститель і дезінфек... дезінфекцію робить в салоні.
Пользуйтесь. Як я то роблю, ну зараз я його включати не буду, бо ще ж кондиціонер заряджається. Як я це роблю? Ось у мене йде фільтр, іде, втягує, виходить, воздух, щоб потім по, по салону це ганяти. Я тут його на полу нажимаю, закриваю двері, включаю на всю, і воно, виходить, воно собі тут летить, затягує і прочищає всі. Це ж треба було тобі зараз пролетіти в мене над головою, коли я балакаю, як завжди. В общем, смысл вам понятен. Вот так от воно работает. Відбувається то, що як завжди. Це моє любиме, я хочу вам сказати. Знаєте, коли ти півдня шукаєш собі роботу, заняття, не знаєш, чим зайнятися, чекаєш того п'ятниці вечір, і ось зараз е, шістнадцять тридцять п'ять дзвонять, що поламався в порту Валера і що треба срочно їхати дивитися. Тобто півдня не треба було дивитися, а зараз треба срочно прям їхати. От. Ну, все як завжди. Контрольно-пропускний пункт. Вони навіть не бачать, що хто тут їздить. Оце я розумію, ребята працюють. Я їм махаю, що я їду. Те, куди там? Вони зайняті розговором. У них вже плани на вихідні. Ай, от чо так всегда? От ну реально, і це зараз затягнеться, я вам скажу, та хоча мені яка різниця, що куди я спішу кудись, додому чи що. Юлі нема, Юля на роботі, це якби б Юля була вдома, от, може б я спішив би, а так що їсти не хочу. Малий там уроки робить чи що він там робить. Короче, ладно, поработаем. Хоч в п'ятницю. Тим більше, що це ж за це ж гроші платять, да? В общем, глянув я на це щастя. Там тільки кришку як підняв, я вже поняв, що там е, я не мив його. Ну, понятно, що я більше їжу ніхто не. Наверно, год точно. От. І нічого в ньому там не робилось. Там все таке засране, все це. Заліз під низ. Тільки на високих оборотах капає а, а, дизель. Все залито десь між мотором і, короче, не пойми що. До чого я це все веду? Мною було прийнято рішення, і Лука його піддержить, що з понеділка, чао, з понеділка, може, ми почнемо щось з цим думати. А вірніше, точніше, когось пришлем, хто за це гроші заробляє. Матео, наприклад, він робить за гроші, а ми робимо почасово. Так що нам не інтересно бути в мазуті, цілий день там щось розбирати, крутить, ламати, вонять. Ну, а нам не тако. Ми можемо їздити кондиціонери заправляти за свою зарплату. Отак от. Все, поїхали додому, ребята. Ну я в баню.